Тут є два моменти, якщо ми говоримо про те, як відобразиться ось ці агресивні плани президента Мадуро <coughs> на підтримці України міжнародній і, зрештою, чому саме зараз. Ось це важливий момент, я, з вашого дозволу, з нього почну, бо насправді тут дуже важливим є контекст того, на фоні чого відбуваються ось ці заяви президента Венесуели, так, і озвучення його агресивних планів стосовно багатої на нафту частини території сусідньої держави. Ну, перш за все, ми повинні розуміти, що це відбувається на фоні того, що країни Заходу, в першу чергу країни Європейського Союзу, зараз дуже пильну увагу звертають на одну із частин тих санкційних обмежень, які вони ввели проти Російської Федерації. Це саме та частина, яка стосується верхньої межі цін на нафту, так званого price cap, так, який був умовно встановлений в $60. Але практика показала, що путінська Росія, через, з одного боку, зв'язки з третіми країнами дуже хороші торгівельні, з іншого боку, через можливість мати ось цей так званий тіньовий флот танкерів. Так от, путінська Росія знайшла варіанти, як в дуже багатьох моментах обходити ось цю верхню межу ціни на власну нафту, ну і відповідно продовжувати отримувати нафтові доходи, ну, скажімо так, на рівні не меншому, аніж це було до війни. Ну і, власне, ми зараз бачимо, що країни Європейського Союзу, по-перше, проводять додаткові консультації з третіми країнами для того, щоб унеможливити, так би мовити, да, торгівлю російською нафтою поза межами, так би мовити, да, якихось офіційних торгових майданчиків. І так само ми бачимо, що паралельно країни Західної Європи взялися за ось цей тіньовий флот танкерів російський, так, і вони насправді роблять дуже просту і логічну річ, вони роблять невигідним цей тіньовий флот танкерів, в першу чергу для власників цих кораблів. Ну, там пройшли, я так розумію, певні виховні бесіди із представниками міжнародних страхових компаній, і, відповідно, без міжнародної страховки власникам цих суден просто невигідно, так би мовити, да, навіть орієнтуватися на ті доходи, які може запропонувати Росія, транспортуючи так от напівлегально ось цю нафту для того, щоб мати можливість її продати вище ось цього обмеження цін. І на фоні цього ми також побачили, що Путін поїхав в Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, так, і очевидно, що нафтова тема там була однією із провідних, тому що один із способів для Росії все-таки, ну, скажімо так, не втратити занадто багато в цій ситуації, він полягав в тому, щоб домовитися із, в першу чергу, близькосхідними лідерами об'єднання ОПЕК, так, Організації країн-експортерів нафти, для того, щоб можливо, одним із наступних рішень ОПЕК зменшив обсяги видобування, а зменшення обсягів видобування для ринку означає збільшення ціни. Тобто так чи інакше Росія орієнтується на те, щоб, ну, умовно, якимось чином собі компенсувати це все в середньостроковій перспективі. Але в довгостроковій перспективі Росія теж розуміє, що це буде проблема. І, власне, те, що ну, ми бачимо, що великий друг Путіна Мадуро планує отримати контроль над багатим на нафту регіоном сусідньої країни, це може свідчити про те, що путінський режим насправді за допомогою Мадуро і за допомогою Венесуели потенційно в майбутньому так буде пробувати вирішувати для себе проблему з нафтовими доходами. І другий момент, який тут важливий в плані контексту, це те, що відбувається насправді в Сполучених Штатах Америки. Ми зараз бачимо максимально гостру дискусію між демократами і республіканцями з приводу законопроекту про надання, продовження і посилення надання військової і фінансової підтримки Україні та Ізраїлю. І ми бачимо, що республіканці, ну, скажімо, одним із пріоритетів своїх вимог виставляють безпеку південного кордону Сполучених Штатів Америки, кордону з Мексикою. Ми чудово розуміємо, що ну, коли республіканці говорять про безпеку цього кордону і про нелегальну міграцію, вони говорять не тільки про мексиканців, але вони говорять також про біженців із країн Латинської Америки. І от зараз дуже так підозріло співпадає в часі, що в Латинській Америці ймовірно розгориться ну, регіональний конфлікт, який може потягнути за собою додаткові хвилі біженців. І, відповідно, це максимально актуалізує для республіканців їхні позиції от стосовно південного кордону. Тобто це, ну, спроба Путіна підіграти в першу чергу трампійському крилу республіканців в Сполучених Штатах Америки і, відповідно, вплинути таким чином на внутрішньополітичні дебати в Штатах, ще більше загострити ось цю дискусію довкола кордону, і не тільки довкола кордону, тому що республіканці...
Тарасе,
Так.
даруйте, змушена вас перебити, ми обмежені в часі, ви дуже конструктивно, широко відповідаєте, але все-таки хочу на завершення запитати, якщо можна коротко. Гаяна каже про те, що все одно вони багато років всі проблеми вирішували дипломатичним шляхом. Чи є можливість поки що ще зупинити Мадуро і ймовірне вторгнення Венесуели на територію Гаяни?
Теоретично ця можливість є, але вона в першу чергу має стосуватися, ну, скажімо так, зовнішнього втручання, так? Тобто, ну, ми розуміємо, що жодна міжнародна платформа, жоден міжнародний майданчик, він от в силу того, як і ООН, і інші міжнародні організації реагують на потенційні от такі от небезпеки, на потенційні кризи, навряд чи можна розраховувати, що саме за допомогою цих міжнародних інститутів щось відбудеться. Тобто тут питання в тому, що сама Гаяна повинна приймати рішення про те, ну, яким чином забезпечити безпеку цього регіону, можливо, апелюючи до союзницьких зв'язків з іншими країнами і, можливо, з тими самими Сполученими Штатами Америки, просячи їх про допомогу, так би мовити, хоча б про мінімальний якийсь військовий контингент, який можна було б розгорнути поблизу кордонів з Венесуелою. Це до певної міри стримало б Мадуро, чи принаймні змусило його замислитися над тим, та от такі плани.
Бразилія зараз теж заявляє про те, що вона готова надсилати також свої контингенти. Вони можуть вписатися, допомогти?
Абсолютно. Ну, це просто питання того, наскільки Гаяна буде готова до такого діалогу і наскільки до такого діалогу будуть готові ті самі Сполучені Штати Америки, які мусять підтримати такі ініціативи.
Я вам дякую щиро за час, який знайшли і приділили нам, і за ваші глибокі аналітичні відповіді. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва", був з нами на зв'язку.
Дякую.